Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос воскрес! Сьогодні Господь спілкується із своїми слухачами і, очевидно, є проблема в чому? Перш за все в тому, що дуже різні рівні, дуже різне світосприйняття. Господь надзвичайно зрозуміло і просто пояснює. Іноді Він в такий спосіб звертається, щоб людина сама почала шукати, очевидно, якесь підтвердження в Святому Писанні, окреслюючи якусь головну ціль, стараючись, щоб людину мотивувати і стимулювати до пошуку відповіді. Коли людині це є важко, тоді Господь чи своїм учням, чи слухачам дає певного роду напрямні підказки, пояснення, аж поки людина разом із ним не дійде до істини. І очевидно, коли вже доходить, коли вже чує, розуміє, тоді є аспект сприйняття людиною цієї правди, цієї істини. І ми бачимо, що зазвичай людина з цього тривожиться, бунтується і старається не сприйняти. Є певний природній біологічний процес, бо треба тоді визнати, що дотепер ми жили так, можливо, і помилково робили якісь помилки. А сьогодні, пізнавши істину з Христом, маємо змінити своє життя. Але це не просто є, бо ми хочемо бути праві. І ми не хочемо визнати, що ми в чомусь помилялися. І це є таке певне, трошки примітивне обмеження самих себе. Таке певна фіксація на стані. Ця фіксація на цьому стані, в якому ми зараз знаходимося, вона з одного боку є такою, що ми можемо зберігати дотихчасові знання, якусь певну традицію, певний спектр світогляду, певні обрядові моменти, певний досвід, який ми здобули. Але Христос не хоче, щоб ми отак фіксувалися тільки на сьогодні. Тому що життя духовне динамічне, і Дух Божий може нас вести дорогою розвитку.
Не обов'язково руйнувати все, що ми вчора здобули і пізнали, тільки те, що є шкідливе і небезпечне. А в більшості випадків потрібно просто переходити на інший рівень, коректуючи, доповнюючи ці стани, ці знання, які ми здобули вчора. Тому й Господь каже, що я не прийшов усунути закон і пророків, але доповнити. Бо Господь деякі моменти передав людям, і, очевидно, це було дуже різне у виконанні людей. Людям є простіше якась така дрібна обрядова сторона. Коли Господь в Старому Заповіті передає справедливість, мир, суд, такі основні моменти, то, очевидно, люди це дуже швидко замінюють якимись такими, такими речами дуже побутовими, багатьма різними приписами, правилами, які іноді не дуже сильно і мали значення глибоке щодо віри і духовного життя. Бо мир, справедливість, суд чинити це непросто. Треба ж тоді самому бути миротворцем, самому розсуджувати чітко, зрозуміло, справедливо. А це складні речі. Давайте ми складні речі скоренько замінимо такими якимись легенькими і другорядними. І отже, Господь хоче нас із цієї такої певної рівневої фіксації трошечки вивести і вести в знання, в розвиток, щоб ми десь мали ось цей динамізм. Ми бачимо, що коли пізнавати життя святих, вони жили динамізмом. Через аскетичний спосіб життя, через розвиток молитви вони осягали з Богом дуже потужні рівні. Вони не залишалися на якомусь такому першому класі чи початкових рівнях. Вони динамічно розвивалися і йшли вперед. І тому їхня молитва, їхня близькість з Богом були такими потужними порівняно з іншими людьми. Це були дуже часто люди прозорливі, люди глибокі, люди такі, люди серця, люди внутрішнього світу. І ось цей аспект такого певного динамічного руху вперед, він є запрезентований сьогодні Христом. Юдеї, слухайте, по-своєму це сприймають. Вони так замість того, щоб тягнутися до Христа, розвиватися і пізнавати, вони навпаки тягнуть його на свій рівень. Ось це є такі дуже непрості аспекти. Люди, які в динамізмі, вони розвиваються і йдуть вперед, Люди деякі зафіксуються і знаходяться на якомусь такому своєму рівні. Людина іноді проживе десятки, десятки років, вже має там і сорок, і п'ятдесят, і шістдесят, і залишається на такому сприйнятті релігійності, як там бабуся з дідом навчили, десь там в дитинстві вісім, десять, дванадцять років. І практично розвитку нуль. Немає читання, немає аналізу, немає глибшого спілкування, немає динамізму вперед. І, очевидно, є ще третій рівень людей, які, очевидно, такі є трошки непостійні. Вони можуть захопитися і йти в розвитковий момент, але дуже часто потрапляючи в середовище. Це середовище їх дуже швидко стягує до себе. Вони не вміють бути в розвитковому процесі. Тому що вони хочуть бути як усі. Якщо усі не читають, то і я не читаю. Якщо усі отакі речі роблять, то і я такі роблю. Бо що ж роблю, що ж люди скажуть? Я ж буду як тоді в очах людей виглядати? Якимось дивним, якимось не таким, як всі. А Христос не хоче, щоб ми були, як всі, в такому розумінні консервації і відсутності розвитку. Він хоче, щоб ми пізнавали Його, в динамізмі були. Ростіть, множіться і володійте землею. Чуємо, який там є закладений динамізм, прогрес, розвиток. Тільки все це треба робити з Богом в серці, із заповідями, і з розумінням, що ми на цій землі гості, і ця природа, і це життя є величезним даром для кожного з нас. Для того, щоб ми це все не деградували, не нищили, не поплюжили і не руйнували. І це спілкування сьогодні, воно таке саме. Христос пробує піднести цих людей, щоб вони щось почали думати, щось почали аналізувати, почали розвиватися, пригадувати Слово Боже, наводить їм аргументи, помалесеньку хоче їх перевести в інший клас. І спочатково трошки в інший клас. І, очевидно, бачимо не пізнання, не дослідження, не комунікацію, не якесь бажання розвитку, а бачимо агресію і бачимо таке, як ти смієш бути мудріший за нас, як ти там щось аргументуєш, чому ти мислиш не так, як ми, чому ти поводишся не так, як ми, чому ти не є з нами того самого рівня. Цілий отакий от, цілий час отакі от процеси стягнення вниз.
Є над чим подумати. Є над чим подумати і глянути в своє життя, глянути, скажімо так, в цей динамізм чи його відсутність. Це не, не тяжко є знайти собі трошечки часу протягом дня, може сьогодні п'ятнадцять-двадцять хвилин, може завтра півтора години, щоби трошки зайнятися собою, трошки більше пізнати, почитати, послухати, подивитися, десь розвинутися в тому чи іншому напрямку. Може трошки більше приділити часу молитві. Можливо, сьогодні у нас буде жахливо важкий день. Знайдемо час більше завтра, післязавтра. Але це прагнення розвитку і динамізму, воно є дуже і дуже важливим. Каже Господь сьогодні, я і Отець одно, даючи до зрозуміння властиво свою місію, свою велич і показуючи, що Він є Бог по природі, а ті, кого називали обожествленими, вони є по благодаті, бо вони через Боже життя, через аскетичне життя, через присутність Бога в їхньому серці піднімалися властиво на ось ці інші рівні, не такі прості і побутові. І для них, від них ми маємо приклад, як від людей, подібних до нас, що і ми можемо рухатися і не стояти на місці. А Бог, який є по природі Бог, не просто по благодаті, як люди праведні, Він дає нам силу, опіку і забезпечує нам цей процес розвитку. Христос Воскрес!